Вітаю вас, мої дорогенькі, я Ірина. І у нас прогноз на тиждень з 4 по 10 грудня. І у нас, ви бачите, для усіх випала вже карта Лицар монет. Він говорить про важку якусь дорогу, про важку працю, про втому, про таке, знаєте, неторопливе поводження. Це коли важко людині щось здається, але все рівно вона йде вперед і крок за кроком. Тепер давайте переходимо до овнів. І так, дорогі овни, у вас п'ятірочка мечів. П'ятірочка мечів в першу чергу говорить про війну, про непорозуміння, про сварки. Ви можете тут доказати свою правоту цей тиждень, але не забувайте, ви виграєте битву, програєте війну. Тут немає переможців, тут немає переможених. Обоє переможені і переможці, будемо так говорити. Ну, знаєте, це така підла карта, можна ще й так сказати. Якісь недруги, нелюди, які, ну, наприклад, не бажають вам нічого хорошого. Це карта, знаєте, не є така підступна, але це очікуваний удар, але удар не в спину, а прямо в лице, спереду. Ви це можете бачити, це можете прочувствувати. Не дуже приємна карта, це коли людина програти може в будь-який момент. Але все рівно карта каже борітеся і поборете. Якось так. І не забувайте, це тільки один тиждень. На дні колоди у вас все рівно, ви бачите, іде трієчка кубків. Тобто, може, щось ви можете переборщити. Це не обов'язково якийсь удар, це може бути якась різка біль. Щось переїли, перепили, якось так. Тепер, мої любі, переходимо до тельців. Дорогі тельці, у вас десяточка жезлів, вона говорить про важкий період, про накопичення хворячок, які ви не лікували, які ви відкладали, про тяжку роботу, непросвітний край. Знаєте, це коли кажуть купа роботи і кінця й краю не видно. Якась нагромадження чогось, щось не дуже добре іде, ну, як би вам сказати, ви не бачите майбутнього, ви не бачите завтрашнього дня, вам тяжко. От ця карта дійсно каже, вам тяжко. Це коли у людини спина болить, якщо по здоров'ю дивитися.
Ось, це коли людина перенагружена обов'язками і різними речима. Ну, забот повний рот. Нелегкий буде тиждень, мушу сказати. Ось, і тут теж дев'яточка, якісь прильоти, якісь страхи, якось так. Страх перед майбутнім, наприклад, перед завтрашнім днем, що буде? Урожай не встигли зібрати, наприклад, можливо, так? Ну, це приблизно так. От якось так. Тепер йдемо, після тельців ідуть у нас близнюки. Дорогі близнюки, у вас хороша карта. Іде у вас імператриця, вона говорить про стабільну ситуацію, про жіночність, про те, що ви впевнені в собі цього тижня. Якщо ви мужчина, то знайомство з жінкою, то зустріч з жінкою, це може бути статусна жінка, тобто ваша дружина, скоріше за все, або дійсно якась богиня, на ваш погляд. Ось. А що ще може бути? Це коли ви розумієте, ви досягли успіху, досягли свого статусу своїм старанням, своєю роботою. Все ви, ну, будемо так казати, що ви можете собою гордитися цей тиждень і своїми результатами. Якось так. Ну і тут теж цінність. Цінність в чому? В чомусь відчуєте цього тижня цінність. Цінність, ну, думаю, в першу чергу в собі. Тепер йдемо до раків. Дорогі раки, десяточка мечів. Не дуже добра карта. Ось, найстрашніший сон може справдитися. Але, мої любі, найстрашніша ніч перед світанком. Пережити. Просто переживіть цей період, цей момент, цей тиждень, якісь неприємності. Це може бути не тільки якась одна, може бути дійсно дрібничка. Ось, дрібнички виросте щось велике. Але, ви знаєте, це, ну, скоріше за все, це дійсно ціла череда неприємностей. От буває таке. Ось, але, дивіться, на дні колоди у вас маг, який говорить, я або хочу, приймаю, або не приймаю. Не приймайте цю ситуацію, і все буде прекрасно. Тепер переходимо до львів.
Дорогі леви, а у вас іде шестірочка кубків. Такий, знаєте, момент у вашому житті, коли ви починаєте щось згадувати, когось згадувати, якусь ситуацію, можливо, повертається якась людина у ваше життя, колишній, колишня, ось, або зустріч з випускниками, і так можна назвати, зустрінетеся з людиною, яку вже мільйон років не бачили, ось, приємні розмови, приємні згадки. По цій карті можна навіть якісь святкування визначити, тобто якісь такі невеликі дні народження, не дуже якийсь великий юбілей, а якщо і юбілей, то так, коли небагато людей зібралися, ось, гарно поговорили, це і примирення карта. А тут у нас дев'яточка монет, теж вона говорить про те, що у вас якась стабільність і ця карта разом, якщо ми їх порівняємо, то стабільність разом з меланхолією або з приємними моментами. Тобто у вас наразі, якщо тут були череда неприємностей, а тут навпаки, у вас все стабільно приємно. Тепер переходимо до дів. Дорогі діви, а у вас маг. Маг, все тримаєте в своїх руках, у вас є здібності, у вас є таланти, ви можете керуватися своїм досвідом. Маг досвіду ще не має, він все пробує, тому все пробуйте. Станьте тим майстром, яким обіцяє стати маг. Ось. Але він ще не є майстер. Ви повинні розуміти, що у мага не завжди все виходить. Ось, він вчиться, він після шута тільки відкрив, що у нього все є. І він починає експериментувати. От і експериментуйте. Звичайно, не нашкодьте іншим. Ось, у вас безкінечні можливості цей тиждень. Ви можете, знаєте, дуже багато досягти, якщо будете концентруватися на чомусь одному і не бігати туди-сюди. От бачите, у вас навіть стоїть тут королева жезлів. Це говорить, що якщо ви чоловік, завоювати жінку, якщо ви жінка, то ви маєте, ну, хороше положення у суспільстві. І з магом, в принципі, ви далеко можете піти. І навіть кар'єрна сходинка вище і вище. Тепер переходимо до терезів.
Терези, паж кубків. Паж кубків говорить про якісь хороші початки, початок тижня. Добре починається тиждень з приємних новин, дрібні, але це все ж таки приємні новини. Звістки, дзвінки, примирення. Хтось зробить або ви зробите перший крок до примирення. Ось, це коли, ви знаєте, ви маєте справу з дітьми, це коли приємні розмови, це коли тиждень компліментів. Ну, ви зрозумієте, що тиждень удався, так? Але ось тут ми маємо на дні королеву мечів. І вона нам говорить, не зліться на когось, не намагайтеся когось своїм шармом, своїми залицяннями, ну, як сказати, перегнути палку. Будьте обережні. Краще менше, ніж забагато. Ось якось так. Але все рівно хороший тиждень і чіткі у вас плани якісь мають бути. І крок за кроком помаленьку, м'ягенько йти до своїх планів. Тепер переходимо до скорпіонів. А у скорпіонів паж монет. Паж монет теж говорить про початок, як і у терезів, тільки тут початок більш серйозніший. Тут компліменти, емоції, а тут у нас новини такі більш серйозного характеру, тобто фінансові якісь, це можуть бути і подаруночки якісь, якісь маленькі премії, визначення яке, знаєте, відзнаки, не визначення, відзнаки, невірно я просто сказала. Це можуть бути старанність ваших дітей або ваша старанність. Бачите, старанність, вона йде дуже дрібненька. Для дітей це добре, а для вас це замало. Буде так само замалий результат. Можливо, потім ви не будете щасливі з нього, тому робіть більші кроки. І дивимося ось тут, і тут у вас теж паж жезлів. Тобто, я можу сказати, що у вас тиждень навчання, тиждень перших кроків в чомусь. Це може бути і бізнес, це може бути якесь дійсно навчання. Ось, з дітьми будете мати справу. Хтось почне вивчати німецьку. А чому я сказала німецьку? Іноземну маю на увазі мову. Хтось отримає якісь з-за кордоном, можливо, якісь звістки. Взагалі-то ці карти говорять, що тиждень має бути все рівно хорошим і приємним. Тепер переходимо Після скорпіонів ідуть стрільці. Так, стрільці. А у вас іде шісточка монет. Шістка монет говорить нам про обмін енергіями, обмін матеріальний, тобто ідуть подарунки або ви комусь даруєте. Це доля, це щастя, але таке щастя, знаєте, яке ви заслужили. Просто так нічого у ваше життя по цій карті не приходить. Тобто ваші дії, які ви зробили раніше, сьогодні показують результат, чи ви були правильні, чи ви були неправильні. І ось якщо ми тут візьмемо карту три кубки, то це, знаєте, ще обмін в якомусь суспільстві, можна сказати, між однодумцями. Тобто ви спілкуєтеся по справі з людьми, які вам симпатизують, яким ви симпатизуєте. Це приємні моменти у вашому житті, приємний обмін енергіями. Ну, тиждень такий хороший. Не є турбулентний, спокійний тиждень, але може бути і з веселощами. Тепер переходимо до козирогів. Дорогі козироги, вам випадає п'ятірочка жезлів. Взагалі-то п'ятірка жезлів, а тут у нас іде четвірка чомусь жезлів. Ну, неважливо, карти вони помішані, хоч вони і нові, вони помішані. А я ними ще нічого, мені здається, не клала. Навіть не знаю, чи робила відео якесь. Ну, от, знайшла, я просто перебирала, переобстановку робила, знайшла цю колоду і згадала, що я її ще не брала, бо там є голяка. І я всі карти, які з голяка, повідкладала. Дивіться, що у вас може бути? Веселощі, гармонія, внутрішня гармонія. Бо ця карта взагалі-то говорить про конфлікт внутрішній. У вас віє вітер, будемо так говорити, бурлить у вас всередині. Це конфлікт або в колективі, не десь на дорозі ви йшли, спотикнулися і з кимось почали сваритися. Ні, це в колективі, це в домі, це у вас в душі, всередині, з вами самому, з вами особисто. Ну, я декілька варіантів назвала, але не десь з людьми, яких ви не знаєте. Ось. Але якщо і виникне конфлікт з людьми, яких ви не знаєте, щоб ви розуміли, цей конфлікт випромінюєте ви, і ви притягуєте у своє життя конфліктних людей. Ось якось так. Хоча карта каже, що мало би бути гармонія, значить, ви десь перестаралися, десь ви перегнули палку з гармонією. Ой, все має бути по феншуй. От коли людина аж занадто старається, у неї перегибається палка, як то кажуть. Ще що може бути? Якась, знаєте, конфлікт на роботі, вдома, але це, знаєте, ще який може і не дуже висказатися. Це, знаєте, те, що навіть може пролунати від вас, від когось у вашу адресу або навпаки, це тільки, знаєте, такий всплеск, але не все. Не все. Тобто це ще прихований конфлікт, він не є такий відкритий. Може прорвати, до речі. <clears throat> Тепер ідемо. До речі, тут можете ще навіть ідіть, боріться за свої права, тому що ви маєте шанс, що я вже помішала, бачите, можете перемогти. Є всі шанси, тому що наступна карта, вона йде шістка. Ось. І це і є шістка. Тепер ідемо до водоліїв. І так, дорогі водолії, не дуже приємна карта у вас. Трійка мечів. Це може бути дуже болючі моменти. Це і серце, коли болить, це коли і болить за щось, за когось. Якась втрата може бути дуже болюча. Це, знаєте, ну, як я і сказала, може бути і дійсно просто серце боліти. Це і любовні, звичайно, пригоди можуть бути. Ну, не те, що пригоди, а любовне щось неприємне. Ось, це і любовний трикутник може бути, коли людина дізнається, що вам зраджують, так? А вам може зрадити навіть ваш шеф, ваші батьки, не підтримати вас, наприклад. Це теж зрада, це теж біль, ось, яку треба пережити. Ось ця карта говорить, що ви це можете пережити, тому що ви королева жезлів, ви абсолютно все переживете. Ніхто вам не може причинити біль. Ось. Звичайно, якщо якась втрата, хтось розходиться там, або люди нас інколи покидають, на жаль, таке є, живемо наразі у війні ще. Ось якось так. Але, мої дорогенькі, це тільки один тиждень. Тримайтеся. Ось. І карта взагалі-то радить, переживіть це. Не зализуйте рани так зразу, знаєте, кажуть, що треба виплакатися. Але, відверто скажу, комусь допомагає, комусь ні. Щоб не розкиснути. Тепер переходимо до риб. Дорогі рибки, у вас грошовий тиждень. Можна сказати, ви зможете накопити якісь ресурси. Ця карта нам говорить про те, що ви заможна жінка, що у вас стабільне фінансове становище, вам добре з цього плану. Ну, карта не каже, що ви голодаєте. Якщо це, то, на жаль, можливо, я не ваш просто таролог. Що ще може бути по цій карті? Ну, якісь прибутки, якісь збереження. Якщо скажуть вам, так, ми беремо вас на роботу, на добре оплачувану роботу. Дивіться, тим більше, що у вас на дні колоди туз монет. Це взагалі красота. Я би сказала, вам гроші цього тижня прямо йдуть в руки. Їх треба тільки змогти вхопити. Чому? Тому що зачасту у людей зайняті руки. Людина зайнята постійно чимось. І інколи такими дурницями, ось, і може не помітити ті шанси, які йдуть. Може прийти якась пропозиція по роботі, а ви її можете прогавити. Можете. Але я би сказала, що вам ідуть дуже хороші шанси заробити гроші, шанси з кимось познайомитись, шанси десь своє становище закріпити, зробити якийсь запас. Ну, чудовий тиждень. Бажаю вам, дорогі рибки, прекрасного тижня, удачі, радості, наснаги, любові. Ось, бережіть себе і разом до перемоги. Все буде Україна, мої любі!